Ну що, дівчата, я вас щиро вітаю, бо ви зробили неймовірне. Ви зробили фестиваль. І хай він крокує у нас, у вашому селі і на Вінниччині, щоб з'їжджалися не тільки з Вінниччини, з'їжджалися зі всієї України, і хай стане навіть міжнародним.
Дякуємо.
Да?
Да, нам дуже приємно.
Дякуємо, ми за, ми за, ми за, ми за.
<laughs> То розкажіть же ж, будь ласка, як вам спало на думку це все створити? Я так зрозуміла, що ви організатори ж.
Ну, да, ми з Марічкою, виходить, вдвох.
Ідея, все почалося з ідеї, як завжди.
Да.
Звідки вона з'явилася, ми не знаємо, тому що у нас завжди ідеї десь з'являються, і ми потім вже їх вирішуємо втілювати в життя <laughs> чи не втілювати.
Чи не втілювати?
Так само і вийшло з цим фестивалем. Вирішили зробити таке дуже гарне колоритне свято, відродити наші традиції веснянок і гаївок, водіння хороводів, жучка, гойданку.
Гойданку.
Так, до речі, це забута традиція на Вінниччині, і ми вирішили також зробити гойданку човен.
Дуже круто. Сьогодні було дійсно свято. Саме головне, що ви його так... Це спеціально було, що в другий день Пасхи. От тепер я хочу...
Ну, взагалі гаївки, вони ж водяться 3 дні.
І на другий день Пасхи.
Великдень, починаються водитись на Великдень, і 2 дні після Великодня гаївки водяться. Тобто це так, це по-правильному традиція водіння гаївок.
Ага, 3 дні, так? Да? Ну, я зрозуміла. А колективи, як ви їх знаходили? Чи це місцеві?
Це наші місцеві колективи, наші народні колективи.
Вашої громади?
І в нас був ще один колектив професійний із Вінницького фахового коледжу, це Макоша. Дуже гарний колектив. Вони погодилися приїхати і вони дійсно прикрасили наш фестиваль.
Це правда, це правда. Ну, все на такому рівні. Продумано, от як відділення, два відділення, концерт, коли ти дивишся там, да, у Палаці культури, наприклад, ви трошки людям дали музику, спів, потім людей відпустили, пішли, там потанцювали, потім знову запросили. Ну, дуже. Ми сидимо з моєю подругою і просто в захваті, тому що все продумано. Хто сценарій писав?
Ну, це ми продумували. Нам допомагала наша місцева культура, наш місцевий заклад культури. Вони допомагали сценарієм, але продумували весь хід цього всього дійства, це ми продумували. У нас вже трошечки досвід в такому є.
Ну да.
Ми раніше теж робили фестивалі біля Палацу Чацького, і це були і Крила Дністра, Авіафест, такий то був
Угу.
2 роки робили, так?
міжнародний фестиваль. То трошечки ми досвід такий трошки маємо.
Молодці, молодці, молодці.
У нас, до речі, в серпні буде анонс.
Анонс. Ми ще не знаємо, яке число, але скоріш 3 серпня ми будемо жати жито.
У серпні буде ще один фестиваль. Ми будемо відтворювати традицію жниварства.
Супер рекламу зроблю вам обов'язково.
Так, тому приїжджайте, будемо раді бачити.
Так, приїжджайте.
Обов'язково приїдемо і рекламу зробимо, і щоб зарані ви скиньте, може, якийсь промо-ролик, щось таке, щоб крутили, щоб багато людей з'їхались.
Все, скинемо. І обіцяла ще, можливо, Оксана Пекун, може, буде із своєю передачею Folk Music.
Да. Супер, да, супер.
Ну, як там вони.
Ну, знаєте, вас же ж закохалися Глядачі передачі "Мандри країною" Оксану Сірант закохалися після того, як я показала вашу школу, показала палац Чацького і вас особисто, і всі казали: "Боже, більше б таких людей в Україні, фахівців", да.
Да. Дякую. Тут дійсно був такий репортаж. Мені було дуже приємно читати коментарі, ці дуже приємно.
Мільйони переглядів. Да, мільйони переглядів. Тож, дівчата, в такі важкі часи, коли вся Україна і особисто, я знаю, ваш чоловік на фронті, і хлопці наші, і вся Україна переймається і страждає, і намагається все зробити для перемоги. Скажіть теплі слова.
Ми хочемо, щоб вони всі повернулися додому живі і здорові.
Щоб все швидше закінчилося.
Він нас там підтримує, він сьогодні думками разом з нами. Він не зміг бути, але хотів дуже.
Я розумію.
Ми надіємося на швидку перемогу. Всім глядачам вашим добра, миру, злагоди,
Да. Всім українцям, да.
І все буде Україна,
всім українцям, так.
Да.
Україна переможе.
Україна переможе, єднаємось і разом до перемоги.
До перемоги!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес!
Щиро дякую, до побачення.